Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Фронт і готовий до будь-яких репресій. Андрій Єрмак прокоментував свою відставку із посади керівника Офісу президента. Журналістам видання «Нью-Йорк Пост» заявив, що його зганьбили, а гідність не захистили, попри те, що він перебував у Києві із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Єрмак заявив, що не хоче створювати проблем для Зеленського, тому йде на фронт. Щоправда, не уточнив, у якому підрозділі буде та коли вирушить у зону бойових дій. Про кадрові зміни президент повідомив у своєму зверненні. Він подякував Андрію Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, а також наголосив, що консультації щодо його наступника проведе сьогодні, а ще проанонсував перезавантаження не лише в офісі, а й у правоохоронній та військовій системах. Відставці Андрія Єрмака, про яку стало відомо напередодні, увечері передували обшуки, які провели у чиновника вдома НАБУ і САП. На той момент Андрій Єрмак ще очолював президентський офіс. Як відреагували у світі на звільнення Єрмака та хто стане його наступником, дивіться далі в сюжеті.
На посаді очільника президентської канцелярії Андрій Єрмак протримався найдовше з-поміж своїх колег за всю історію України – майже шість років. За цей термін він став подразником для багатьох всередині країни і час від часу лунали заклики про його звільнення. Проте Зеленський від початку був непохитний в своїй довірі.
Реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною. Нашу незалежність, нашу державу.
Андрій Єрмак був постійно поруч з президентом у перші дні повномасштабного вторгнення.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Після оприлюднення указу про звільнення президент подякував Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, але додав, що погодився його звільнити, щоби уникнути чуток і спекуляцій.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставці передували обшуки, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака. Як написали медіа, обшуки в межах операції «Мідаса», яка стосується корупції в енергетичній сфері. На початку листопада НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів з кодовими іменами – Роке, Тенор, Шугермен, Карслон, Рьошик. Їхні справжні прізвища згодом стали відомі. Підозрюють, що до справи, зокрема, були причетні бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, які обидва виїхали з України, і їх оголошено в розшук.
Але на так званих плівках Міндіча була одна людина на прізвисько Алібаба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП. Хто він в антикорупційних органах досі не зізналися, але йде поголос, що цим псевдонімом нібито називали керівника Офісу президента. Перша реакція на ранкові обшуки від європейських політиків прозвучала ще до відставки Єрмака. Головна речниця Єврокомісії Паула Піньоу заявила, що обшуки у посадовців такого рівня свідчать про те, що антикорупційні органи справді працюють. А ще один речник Єврокомісії Гійом Мерсьє наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу України до Є С. Американський конгресмен та критик Дональда Трампа Дон Бейкон новину про обшук у Єрмака прокоментував оптимістично.
В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. У Росії цього немає. Там вас викидають з вікон висотних будівель.
Андрій Єрмак був ключовим переговорником від України. Володимир Зеленський заявив, що натомість звільненого Єрмака Україну на переговорах зі США про мирну угоду представлять начальник Генштабу, секретар ер ен бе о, працівники ем зе ес та розвідки. Американський аналітик Девід Крамер в ефірі телемарафону припустив, що усунення Єрмака з переговорної групи не матиме негативного впливу на консультації зі США щодо ймовірної мирної угоди. Адже корупційний скандал, за його словами, мав ефект грозової хмари та підважував весь переговорний процес.
Was overdue and the right move.
Сьогоднішня відставка давно була, мала статися.
I think it uh, removes a cloud hanging over uh, the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яка тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
Um, and I think it reflects that Ukraine, uh, this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
Um, I think it will feed into the Russian narrative and the narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging with it.
Я розумію, що це може бути частиною російського наратива. Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the opposite. Ukraine has problems with corruption.
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
What we're seeing now are efforts by independent anti-corruption agencies.
Володимир Зеленський заявив, що на Офіс президента тепер очікує кадрове перезавантаження. Політологи вже змагаються своїми припущеннями, хто стане наступним очільником.
Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення, Воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. Якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися.
Сьогодні, певно, треба буде приходити до того, що більшу відповідальність там за внутрішній там порядок денний мають нести там Кабмін, парламент, наприклад. Да? В той же момент голова офісу, ну, після консультації, який буде призначений, має відповідати за те, щоб президент знову ж таки був актуалізований в питаннях там дискусії з партнерами, дискусії в рамках переговорного процесу, можливо, переговорного процесу з росіянами а, і так далі, і тому подібне.
Офіційно Андрій Єрмак не є фігурантом у кримінальному провадженні, яке і спричинило його відставку. Після обшуків Єрмаку про підозру не було оголошено.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.